На підтримку Збройних сил України Олександр Каніболоцький їде велосипедом з Полтавщини до Верховини. шістдесятип'ятирічний чоловік у такий спосіб хоче допомогти нашим військовим. Робить це не вперше. Минулими роками збирав мільйони гривень. Зараз здолав понад одну тисячу кілометрів. Ми Олександра Каніболоцького зустріли у Коломиї.
Олександр Каніболоцький вранці на своєму велосипеді «Україна» під'їжджає до Коломиї. Трохи втомлений, але не зупиняється. Каже, має мету зібрати кошти для наших військових. Такий велотур організовує вже не вперше і має результати.
У двадцять другому році попробував перший раз. Ну, тоді ми зібрали дванадцять тисяч п'ятсот. Купили шину для сімдесят другої бригади. двадцять третього року двадцять шість тисяч. Там додали до, на машину для п'ятої штурмової бригади. А двадцять четвертий рік два велопробіги я зробив і зібрав два мільйони двісті тисяч гривень. Це було дуже хорошо. Тоді ми закупили багато і реби, безпілотники, і зарядні станції, і авто, і запчастини до авто, ну, багато чого.
Цього разу Олександр прямує з Полтавщини до Верховини. Маршрут складний, але цікавий. Щоб у дорозі було неважко, бере з собою лише найнеобхідніше – інструменти до велосипеда, трохи ліків та їжі.
І затяжні підйоми були, це страшне, це ужас. Ну, потихеньку, потихеньку, з Божою допомогою добрався. На цій стороні дуже хороші, отзивчиві люди, добрі. І так пригощають без грошей. Кожна людина повинна зараз працювати на фронт для хлопців. Це моє бачення. Якщо ми покинемо, якщо тил покине фронт, то це я не знаю, що буде. Я стільки їхав, спілкувався із військовими, так, чисто випадково. То дорогу запитають, то ще що за велика, я з військової там на реабілітації. І вони дуже просять, щоб не кидали, щоб тил не кидали. І як показало, що Україна ще може боротися. Оця операція «Павутина» також ще підняла, підняло настрій усім. Так що я не втомився.
У такий спосіб Олександр Каніболоцький хоче допомогти нашим Збройним силам України. Підтримати чоловіка, відповідно, і наших захисників можете донатом. Картка Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один сімдесят п'ятдесят дев'ять сорок вісім тридцять дев'ять. Номер картки банки сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять п'ять нуль шість сорок сім одинадцять. Ціль сімсот тисяч гривень.